Лабораторна робота градуювання термопари. Обладнання. Термопара, з'єднувальні провідники, нуль гальванометр, два термометри і посудини з водою. Ось ця з холодною і ось ця з теплою водою. Зверніть увагу на наш прилад нуль гальванометр. Ціна поділки його складає п'ять на десять мінус сьомому ступені ампер на поділку. Знаючи ціну поділки, ви будете визначати струм відхилення. Звернемо увагу на схему, яку ми зібрали на столі. Ми бачимо тут два метали, один і другий, з яких виготовлена термопара. Ось тут один спай, другий спай. Один спай притримується, підтримується при одній температурі, другий спай буде підтримуватись при іншій температурі. Ми будемо досліджувати залежність сили струму від різниці температур, при яких знаходяться спаї. Термопара являє собою два метала, дві дротини з різних металів, які спаяні в кільце. Ми склали установку, яка складається з власне термопари, посудини з холодною водою, посудини, яку ми будемо нагрівати, і гальванометра. Знімемо початкові покази. Температура холодної води. Надалі вона змінюватись не буде. Температура теплої води на початку експерименту. Покази гальванометра нуль. Це означає, що струм в колі не тече. Вмикаємо плитку, починаємо підігрівати воду. Вимір один. Покази гальванометра.
Угу. Термометр.
Покази термометра.
Угу. Давай, пускай.
Вимір два.
Угу.
Покази гальванометра.
Угу. Термометр.
Покази термометра.
Вимір три. Покази гальванометра.
Угу. Термометр.
Покази термометра.
Угу.
Вимір чотири. Покази гальванометра.
Угу.
Покази термометра. Вимір п'ять.
Угу.
Покази гальванометра. Покази термометра.
Угу.
Вимір шість.
Угу.
Покази гальванометра. Покази термометра. Вимір сім. Покази гальванометра.
Угу.
Покази термометра.
Угу.
Останній восьмий вимір. Покази гальванометра. Покази термометра. Зафіксуємо, що покази холодної води в нашому досліді не змінювались. Внесіть дані в таблицю, порахуйте напругу на термопарі. Для цього потрібно знати опір гальванометра. Опір гальванометра складає сорок ом. Побудуйте графік залежності напруги на термопарі від різниці температур її спаїв. Бажаємо успіху!
До побачення.